Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський повідомив подробиці своєї розмови із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном під час прес-конференції в українській столиці. Розмову із головою Китайської Народної Республіки, якої у Києві прагнули впродовж багатьох місяців після початку війни Росії проти України, Володимир Зеленський назвав важливою. І головні питання, які обговорювали він і Сі Цзіньпін, назвав насамперед питаннями безпеки. Для України є важливим залучити у українську формулу миру якнаймога більше країн світу, які б могли потім тиснути на Російську Федерацію, щоб відновити мир і відновити територіальну цілісність України, сказав Володимир Зеленський. Як відомо, у офіційних повідомленнях раніше підкреслювалося, що Зеленський презентував Сі Цзіньпіну українську формулу миру, а Сі Цзіньпін ознайомив його із деталями так званого китайського мирного плану. Хоча ніде правди, діти, це взаємовиключні документи. Про територіальну цілісність, суверенітет, про всі важливі питання Китай і Україна також говорили, і президент України вважає, що почув повагу до всіх цих принципів. Однак є цікавим, що за визнанням Володимира Зеленського поки що не обговорювалося питання майбутньої зустрічі із Сі Цзіньпіном. І ми досі не знаємо, як може виглядати формат подальшого співробітництва між Україною і Китайською Народною Республікою, чи прагне Сі Цзіньпін продовження діалогу і в якій формі. Відразу після телефонної розмови лідерів Китаю і України Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки повідомило, що Пекін направить свого представника із візитом в Україну та в інші країни регіону для консультацій щодо врегулювання конфлікту. Речниця Міністерства закордонних справ Китаю Хуа Чуньїн підкреслила, що таким спеціальним представником буде представник китайського уряду з питань Євразії. Це посада, за великим рахунком, створена для колишнього посла Китайської Народної Республіки у Російській Федерації Лі Хуея, досвідченого дипломата із величезними зв'язками саме у російській політичній еліті. Лі Хуея вважають саме цією людиною, яка створювала нову союзницьку конфігурацію стосунків між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією. Саме тому цей дипломат користується очевидною довірою голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та президента Російської Федерації Володимира Путіна. Однак для України це людина, яка не мала таких усталених контактів ані з Києвом, ані з представниками української політичної еліти. Якщо можна собі уявити, що Лі Хуей Добре усвідомлює, як виглядає російське політичне життя і які цілі переслідує президент Російської Федерації Володимир Путін після початку Великої війни проти України. І з українським підходом, з українською формулою миру нам доведеться ще ознайомити представника Китайської Народної Республіки, звичайно, тоді, коли він доїде до Києва, адже терміни цього візиту також поки що не повідомляються. Нагадаю, що і сама розмова Сі Цзіньпіна із Володимиром Зеленським анонсувалася досить довгий час, коли голова Китайської Народної Республіки збирався до російської столиці для перемовин із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, вже тоді підкреслювали, що Сі Цзіньпін проведе спеціальну відеоконференцію із Володимиром Зеленським, присвячену ювілею дипломатичних взаємин між Україною і Китайською Народною Республікою. І важливою темою цієї міжнародної відеоконференції буде питання врегулювання того, що Китай називає конфліктом в Україні. Нагадаю, що Китайська Народна Республіка досі жодного разу не визнала сам факт проведення Російською Федерацією війни проти України, не засудила агресора, а натомість закликає прислухатися до стривоженості російського політичного керівництва безпекою Російської Федерації, тобто фактично намагається реабілітувати агресора і знайти виправдання людиноненависницьким діям російського президента, російської армії та російського народу, який підтримує свого керманича у його готовності продовжувати війну на виснаження проти України. Так чи інакше, зустріч Сі Цзіньпіна із Володимиром Путіним відбулася, і під час цієї зустрічі Сі Цзіньпін висловив впевнення, що російський президент переможе на наступних виборах очільника Російської держави і залишиться його партнером у побудові тісних взаємин між Російською Федерацією, а також Китайською Народною Республікою. А от відеоконференції із президентом України після цього візиту так і не відбулося. Незважаючи на те, що до контакту із Володимиром Зеленським Сі Цзіньпіна закликали керівники багатьох країн Заходу. Про це говорили у Білому домі, а президент Франції Еммануель Макрон та очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликали Сі Цзіньпіна поговорити із Володимиром Зеленським під час свого спільного візиту до китайської столиці, а отримали у відповідь запевняння, що це відбудеться тоді, коли для цього буде відповідний час. І от час прийшов. А говорити про якісь конкретні результати перемовин між українським і китайським президентами не доводиться. Однак звертаю на себе увагу впевненість російського політичного керівництва, що діалог Китаю і України має допомогти Москві наблизитися до виконання так званих цілей спецоперацій, спрямованої насамперед на обмеження українського суверенітету і заперечення євроатлантичного і європейського курсу української держави.
Звичайно, Китайська Народна Республіка не може змінити зовнішньополітичні пріоритети України. Однак є досить важливим, щоб у Сі Цзіньпіна не з'явилася спокуса обміняти територіальні поступки України Росії на можливість закінчення Російською Федерацією воєнних дій проти України і, скажімо, підвести під це якусь міжнародну угоду. Давайте згадаємо про тезу, яку нещодавно Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки спростовувало. Тезу посла Китаю у Франції, одного з найбільш авторитетних китайських дипломатів Лю Шає, який підкреслив, що колишні радянські республіки не мають такий суверенітет, як інші незалежні держави, бо немає міжнародної угоди, яка б їхній суверенітет регламентувала. Ясно, що китайський дипломат не міг сказати ці слова без узгодження із Центральним комітетом Комуністичної партії своєї країни, і що ця зухвала заява була швидше перевіркою того, як на Заході і в Україні відреагують на саму ідею перезаснування українського суверенітету, що, звичайно, дає Російській Федерації можливість для будь-яких територіальних претензій до сусідньої держави і вимоги визнати так звані російські територіальні надбання. Таким чином, будемо сподіватися, що Сі Цзіньпін дослухався до Володимира Зеленського і до впевненості українського політичного керівництва, що без повного відновлення територіальної цілісності України війна з Росією не може бути закінченою, і будь-які мирні угоди можливі тільки після того, як Росія не просто звільнить окуповані нею території України, включаючи Крим, але й політично визнає факт приналежності цих територій Україні і, відповідно, змінить свою конституцію раз і назавжди, відмовляючись від претензій на Крим, Схід і Південь України. Це і має бути результатом міжнародних зусиль разом із ідеєю гарантій безпеки для України. Все інше – це продовження війни, яку не зупинить навіть Китай. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!